Братишка, стой. Стой быстро, бля. Я сейчас член достану, бля. Я сейчас член достану. Я сейчас член достану. Я сейчас член достану.
Пупу, кролик.
Я сейчас член достану, сейчас член достану. Я сейчас член достану.
Ти вже достав, блін. Терен вбила тільки що кролика. А кролик тільки що дістав член і показав їй.
Я сейчас член достану.
Він показав мені пісюн, він показав мені пісюн, він показав, показав, показав мені пісюн, він показав мені пісюнчик, він показав мені пісюнчик.
Секс, секс.
Крінж, де секс?
Крінж где? Давайте швидко, часу дуже мало.
Я катаю людину, в якій шиша 25 сантиметрів. У нього настільки велика шиша. Тут шиша горить, шиша стоїть. Кубера величезна. Я хочу зробити кусь. Я хочу кусь зробити.
Евіл його перемацав, я бачила.
Добре, я його помацав, і що, блін?
А коханець показав мені пісюн.
Говорити, що вона мені показала.
І що вона тобі показала?
Чіпчелінка мені пісюна показала.
Що ви тут один одному всі пісюни показуєте, не поняв.
Ти теж
Пчелінка дуже здивувала.
Да, і без мене, блін.
Я маленький і худенький.
Хатня тваринка.
Просто ти мене не
Маленький хуй.
Бля, тут кролик і Тоні тупо їбуться біля ялинки. Ой, вже не їбуться.
Любить на пісюни дивитись. Покажи, покажи.
Він таки показав пісюн чи ні?